Декілька сотень рівнян зібралося на центральному майдані обласного центру, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Жодних гучних промов чи обіцянок не лунало цього вечора. Лише спільна молитва та мовчазна пошана об'єднала присутніх.
Нехай їхня мученицька смерть, по суті, нехай їхня кров доповнить ту велику скарбницю доброго сімені, і вже в скорому майбутньому ми дійсно побачимо нашу державу вільною, суверенною, незалежною, вільною від усяких загарбників, а саме головне – єдиною і соборною.
Небесна Сотня – це сучасні герої, а тому їх імена повинні знати. Тож рівнянам іще раз нагадали усіх сто двох загиблих на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого.
Георгій Арутюнян, п'ятдесят три роки, місто Рівне. Валерій Опанасюк, сорок два роки, місто Рівне. Олександр Храпаченко, двадцять шість років, місто Рівне.
У пам'ять про кожного загиблого у Рівному запалили символічні лампади.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вшанувати Небесну Сотню у Рівному вирішили без політики. Як розповіла організатор вечора пам'яті, ця тема близька і болюча для багатьох людей, а тому політиці тут немає місця.
двадцятого лютого – це день великої жертви, великої і чистої жертви. Це день людей, день людей, які поклали своє життя, щоб ми з вами жили по-іншому. І, на моє переконання, дуже важливо, щоб ми, щоб мій син, щоб його діти знали цих героїв. Ми маємо мати свої легенди, ми маємо виховувати своїх дітей, своє майбутнє на героїчних, реальних вчинках людей. Тому сьогодні ніякої політики.
сто дві лампади горіли на Майдані Незалежності усю ніч, так само, як і чимало інших, які рівняни встановили біля меморіалу Небесній Сотні поблизу органного залу. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.